Велика Британія вперше успішно випробувала передову лазерну зброю. Ця технологія зможе посилити збройні сили країни зброєю з покращеною точністю, зменшивши при цьому витрати на дорогі боєприпаси. Система під назвою DragonFire є результатом спільних інвестицій у розмірі ста двадцяти восьми мільйонів доларів між Міністерством оборони та промисловістю. DragonFire – демонстратор лазерної зброї зі спрямованою енергією.
Dragonfire's uh, laser-directed energy weapon demonstrator.
Уряд заявив, що лазер показав неймовірну точність, еквівалентну влучанню в монету з відстані тисяча метрів. Зброя зі спрямованою лазерною енергією може вражати цілі зі швидкістю світла і використовувати інтенсивний промінь для того, щоб прорізати ціль. Це призводить до повного руйнування конструкції. Він перебуває на головному плані не лише в сфері технологій, а й у демонстрації комплексних можливостей та інформуванні про майбутнє Великої Британії.
The U K, it's not just a technology, but it's demonstrating the end-to-end capability the U K's future.
Що цікаво, постріл тривалістю десять секунд за вартістю еквівалентний використанню звичайного обігрівача протягом однієї години, що для військових розробок вважається справжньою дрібницею. DragonFire може стати довгостроковою дешевою альтернативою для виконання завдань, які зараз виконують ракети. Результати перших тестів говорять самі за себе. Зараз світові держави беруть участь у перегонах за розробку лазерної зброї, досить потужної, щоб плавити сталі, і багато хто вже наблизився до цього результату. З кожним днем ми все ближче і ближче підходимо до межі, коли подібна зброя стане нашою буденністю. Ба більше, нещодавно США вразили випробувальні ракети за допомогою лазера потужністю триста кіловат. Тепер у нас є можливість стріляти високоенергетичними лазерами і вражати цілі. Ця розробка є проривом у галузі протиповітряної та протиракетної оборони, який необхідний для підтримки армії та відбиття загроз нового покоління, таких як нові гіперзвукові ракети з Китаю або ж дрони камікадзе хуситів і Росії. Система вже зараз здатна не просто нагрівати цілі, відключати електроніку, а й у прямому сенсі розплавляти метал. Літак просто поступово перетвориться на купу металу, який падає, якщо буде досить довго перебувати під прицілом цієї мегагармати. До того ж, цей лазер розробляє компанія Lockheed Martin, а ці хлопці розуміються на створенні проривних бойових технологій. Недарма ж вони брали участь у створенні першого лазерного гелікоптера. Апач – легендарний бойовий гелікоптер, який володіє воістину вбивчою ефективністю.
Але вона повністю пов'язана з наявністю дорогого озброєння, високого професіоналізму і контролю повітряного простору. І ось саме тут йому на допомогу приходить лазерна гармата, адже її постріли в десятки разів дешевші, ніж снаряди. Для порівняння, один постріл лазера коштує вісімдесят центів, а запуск ракети-перехоплювача обійдеться вам в один мільйон доларів. Ще однією перевагою такої зброї військові вважають необмежений боєзапас. Установка може вести вогонь доти, доки вона не перестане отримувати енергію від генератора. Є дві переваги. Перша – вартість одного пострілу доволі низька, і друга – відсутність фізичних боєприпасів. Для того, щоб надати всі ці переваги Апачу, хлопці з американської компанії Lockheed Martin постаралися з'єднати бойову і розвідувальну систему в одну. Цей амбітний план успішно втілився в життя під назвою Layered Laser Defense. Виміряна потужність лазерного променя нової установки склала шістдесят кіловат. Ця установка може протистояти безпілотникам, літакам і навіть швидкохідним катерам за допомогою потужного променя, а також використовувати свій телескоп із високою роздільною здатністю для відстеження й оцінки бойових пошкоджень цілей. Під час випробувань наземна система відстежила безпілотник у повітрі і вистрілила по ньому високоенергетичним променем, невидимим для людського ока. Одне попадання, і ціль падає вниз, розкривши свій парашут. Можливості установки ел ел ді варіюються від несмертельного оптичного засліплення і вимкнення сенсорів до повного знищення цілі, наприклад, якщо потрапляння припаде на боєголовку ракети. Коли ви натискаєте на кнопку, ваш промінь торкається ракети зі швидкістю світла. Такі установки планують монтувати здебільшого на великі кораблі, літаки і вертольоти, адже лазери не використовують жодних боєприпасів і вибухонебезпечних компонентів, а це пряме збільшення безпеки для екіпажу. Що стосується поліпшення винищувачів, чудовим прикладом може стати компанія Northrop Grumman, яка постаралася поліпшити еф двадцять два і подарувала йому одну з найсильніших лазерних установок у світі Firestrike два. Основною перевагою Firestrike є його гнучкість і швидкість. Завдяки компактному розміру і низькій вазі установки вона ідеально підходить для винищувачів. Ми створили компактну систему лазерної зброї. Firestrike працює на основі технології надсильних лазерів, які генерують ультрафіолетове випромінювання, що потім перетворюється в інфрачервоне. Це випромінювання спрямовується на противника і поглинається матеріалами обшивки, тим самим призводить до його нагрівання на тисячі градусів Цельсія. Це смертельна зброя проти будь-якої техніки, адже в кожному танку, артилерії та літаку є бомби, які від високих температур просто детонують, розриваючи ціль зсередини. Однак слід зазначити, що Firestrike все ще перебуває на стадії тестування, і його ефективність у бойових умовах може зрости в кілька десятків разів. У своїх перегонах за досконалою лазерною зброєю США пішли ще далі і створили наземну військову машину «Страйкер», яка успішно пройшла випробування минулого року. Це перше бойове застосування подібних розробок у сухопутних військах, адже раніше тільки літаки і кораблі могли здивувати такою зброєю. Під час тестування брали участь два зразки потужністю по п'ятдесят кіловат. Їх створили відомі компанії Northrop Grumman і Raytheon, щоб продемонструвати протиповітряну оборону ближньої дії. Ви здивуєтеся, але буквально перше ж випробування виявилося вдалим, і під час нього вдалося успішно збити не тільки ракети, а й безпілотники. Напевно, лазерна зброя скоро замінить звичайне П П О, адже, по-перше, точність і швидкість реакції таких гармат набагато вища і становить лічені мілісекунди. По-друге, як ми вже говорили, ціна одного пострілу часто не перевищує навіть сотні доларів, а це економічна вигода.
That is a fundamental change for laser weapon systems, which here to date have been prototypes.
Це фундаментальна зміна для систем лазерної зброї, які досі були прототипами. Уже до кінця дві тисячі двадцять четвертого року армія США має намір зібрати чотири дивізіони страйкерів, але не тільки Америка працює над подібними об'єктами. Японія також не зволікає і випробовує свій унікальний лазер, не схожий на будь-який інший. Союзники зазначили, що використаний японцями лазер потенційно може завдати серйозної шкоди екіпажу ворожих літаків і морякам, а також корабельним і авіаційним системам. Японці не стали афішувати назву своєї розробки, проте ми знаємо дві потенційні технології, якими володіє Японія. Перший варіант створює дуже яскравий промінь і використовується в основному для знищення оптичних приладів і внутрішнього підриву цілі. Другий варіант призначений для сканування і виведення з ладу радіоелектронних пристроїв. Переваги другого променя очевидні, засікти його можна тільки спеціальними приладами, сам же він легко знаходить усі літальні апарати і дуже точно визначає їхнє місце і швидкість. Всі були дуже схвильовані цією здатністю.
Everybody was very excited by that ability.
А тепер уявіть, на що буде спроможна Японія, щойно встановить лазер на свій новий винищувач «Годзіла». Для тих, хто не знає, приблизно півроку тому Японія і Велика Британія об'єднали свої зусилля у створенні винищувача шостого покоління. Його швидкість сягає понад чотири тисячі кілометрів на годину, а здібності до маневрування і невидимості змушують супротивника тремтіти від однієї лише згадки цього дивоапарату. «Годзіла» спочатку був озброєний десятками гіперзвукових ракет, проте наявність лазера стане фінальною крапкою до створення найпотужнішого літака сучасності.
Уявіть, як він міг би допомогти у вирішенні світових конфліктів. Взяти ті ж Філіппіни, де США і союзники зіткнулися з Китаєм. Лише один лазерний винищувач міг би знищити авіафлот Китаю, адже його неможливо збити ракетами, та й штурмом узяти не вийшло б. Це було б схоже на кадри з фантастичних фільмів, де всього один пілот справляється з роєм інопланетних загарбників.
Precision is the, is the highest requirement that we have to meet when we make, make something like that.
Точність – це найвища вимога, яка нам необхідна, коли ми створюємо щось подібне. Лазерна зброя стала б ідеальним варіантом і для захисту в Червоному морі та Україні, де використовуються переважно шахеди, низьколітаючі та повільні дрони. Збивати їх лазером так само просто, як прихлопнути комара. Тож сподіваємося, що лазерні установки, чи то Страйкер, чи то будь-яка інша, скоро прибудуть на поле бою і допоможуть захистити мирне населення від необґрунтованих атак. А на цьому відео підійшло до кінця. Дякуємо, що додивилися до цього моменту. Залишайте свої лайки і дизлайки під роликом, щоб ми розуміли, у якому напрямку варто розвивати контент. А також пишіть свої коментарі з приводу побаченого. Всім мирного неба і до нових зустрічей!